Ми хочемо жити. Наші сусіди бажають бачити нас мертвими. Це залишає не надто багато простору для компромісу. Ці слова Голди Меїр десятиліттями надихають тих, хто бореться за незалежність. Вона народилась у Києві, проте очолила уряд Ізраїлю та стала однією з найвідоміших жінок сучасної історії. Голда Меїр – людина-легенда, ізраїльська політична та державна діячка, одна з засновників держави Ізраїль, четверта прем'єр-міністерка цієї країни. Батьки Голди Меїр переїхали до Києва у тисяча вісімсот дев'яностому, за вісім років до народження доньки. Родина оселилася на басейній вулиці біля старої Бесарабської площі у непоказному двоповерховому будиночку, що сховався за великим прибутковим будинком номер п'ять А. Двоповерхівка, яка стояла у глибині двору, не вціліла, але подвір'я існує й досі. І вже в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році в спеціальній книзі для запису новонароджених євреїв з'явився запис номер сто дев'яносто чотири про те, що в міщанина Мабовича народилася донька Голда. Після певного періоду непростого життя у Києві родина постійно перебувала у злиднях. Вони перебрались у білоруське місто Пінськ, а у тисяча дев'ятсот шостому році до Сполучених Штатів Америки. Численні київські родичі Голди, кількадесят людей, залишились у Києві. Всі вони загинуть у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого в Бабиному Яру. Американський період Голди тривав п'ятнадцять років і не минув безслідно. Величезний вплив на жінку справило знайомство з двома гостями з Близького Сходу, які зупинилися в хаті її батьків – Давидом Бен-Гуріоном і Іцхаком Бен-Цві. За три десятиліття саме Бен-Гуріон оголосить Декларацію незалежності Ізраїлю і стане його першим прем'єр-міністром, а Бен-Цві – другим президентом. У листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Британія видала Декларацію Бальфура, яка підтримувала створення в Палестині національного дому для єврейського народу. Через місяць, напередодні Різдва, тоді ще Голда Мабович вийшла заміж за Моріса Мейерсона. І вона одразу поставила умову. Зрештою, вони мають вирушити до Палестини і оселитись саме там. Чоловік погодився. Проте поїхати вдалося не одразу. Сполучені Штати вступили в Першу світову війну, і океанський шлях був закритий. Голда вирішила не гаяти час. Вона вступила до єврейської робітничої партії «Робітники Сіону» та кілька років збирала гроші, щоб виїхати в омріяну Палестину. Тож, попри те, що чоловік не хотів залишати Америку, заради Голди він мусив це зробити. тисяча дев'ятсот двадцять першого, після завершення війни, Голда з чоловіком і ще кількома родичами сіла на пароплав «Покахонтас», який повіз їх, а також інших репатріантів у нове життя.
В Палестині жінка працювала на сільськогосподарській ниві, збирала мигдаль, садила дерева, прибирала в курниках, а також керувала кухнею. Паралельно Голда поринала у політичне життя. За лідерські якості її кібуц, адміністративна, соціальна та економічна одиниця країни, відправив її представницею до Генеральної федерації робітників землі Ізраїлю Гістадруту.
Deux impératifs sont condamnés. À l'intérieur, dans l'espace. En vingt-six ans, il est déclaré pour massacrer quelques mois en mille neuf cent soixante. Ambassadeur à Brest, secrétaire général du Parti communiste et enfin premier président du Conseil révolutionnaire.
Пізніше вона стала виконкомом цієї профспілки.
À l'extérieur, il exerçait
Це призначення стало важливим етапом для її майбутньої ролі в керівництві Ізраїлю. У липні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Меїр була єврейською спостерігачкою від Палестини на конференції в Евіані. Її скликав президент Сполучених Штатів Америки Франклін Делано Рузвельт, щоб обговорити питання єврейських біженців, які тікали від нацистських переслідувань.
Programme de la Russie. Créé en mille huit cent quatre-vingt-dix-huit à Kiev en Ukraine, le petit Gotham
Делегати з усіх запрошених країн лише висловлювали свій сум через тяжке становище європейських євреїв, але відмовлялися прийняти біженців.
ses réticences de son mari.
Меїр була розчарована результатом і зауважила в пресі: «Є лише одне, що я сподіваюся побачити перед смертю. Це те, що мій народ більше не потребуватиме виразів співчуття». Під час Другої світової війни вона обіймала кілька ключових посад у Всесвітній сіоністській організації та Єврейському агентстві, найвищому єврейському органі влади в Палестині під британським управлінням, який виконував функції уряду Ішуви, єврейського поселення.
Elle est avec Pen Gurion de
Коли чоловіче керівництво було заарештоване за контрабанду біженців, вона виконувала обов'язки голови агентства, а до кінця терміну повноважень представляла його у відносинах з британцями. чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, приблизно за вісім годин до закінчення британського мандата в Палестині, була підписана Декларація незалежності Ізраїлю, а Голда була в числі тридцяти восьми осіб, що підписали її. Зі створенням держави Ізраїль у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році стало зрозуміло, що збройне протистояння з арабами, які не визнавали новостворену країну, неминуче. Для оснащення збройних сил була потрібна величезна кількість грошей. Оскільки Меїр досконало знала англійську мову, вона зголосилася поїхати до Сполучених Штатів, щоб отримати двадцять п'ять мільйонів доларів від американської єврейської громади. Там, де інші намагалися й зазнали невдачі, їй вдалося донести до людей нагальну потребу і відчуття спільної місії. Вона зібрала не двадцять п'ять, а п'ятдесят мільйонів доларів. Голда – єдиний чоловік в уряді, говорили про її рішучість. До того вона, до речі, вже мала подібний успіх. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому для створення ізраїльської держави вона залучила тридцять мільйонів доларів, хоча її соратники сподівались на максимум вісім. Голда Меїр хотіла залишитись в Ізраїлі та будувати новостворену країну зсередини, але її призначили на посаду уповноваженого посла в Радянському Союзі. Вона не хотіла туди вирушати, не знала російської мови і боялась залишити самотньою в Москві. Проте, зрештою, Голда погодилась. На посаді посла вона пропрацювала лише півроку.
Це була важлива і важка роль. Хороші відносини з Радянським Союзом вплинули на здатність Ізраїлю отримувати зброю від країн Східної Європи. У свою чергу Йосип Сталін і радянський міністр закордонних справ В'ячеслав Молотов розглядали взаємини з Ізраїлем як засіб посилення радянської позиції на Близькому Сході. Однак будувати радянсько-ізраїльські відносини було складно. Всього через двадцять днів після початку посольського терміну Голди почалися антисемітські репресії. Своїм близьким друзям вона зізналася, що майже не мала чим зайнятися в Москві і відчувала себе ізольованою від ізраїльської політики. До кінця свого терміну вона відчула, що мало чого досягла. Після повернення з Москви Голда Меїр обійняла посаду міністерки праці, яку займала з десятого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року по дев'ятнадцяте червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Ця роль сподобалася Меїр набагато більше, ніж попередня, і вона назвала цей період своїми сімома прекрасними роками. Зокрема, їй подобалася здатність діяти швидко та з невеликим тертям з боку інших. Вона також була однією з найвпливовіших ізраїльських політиків того часу. Голда проводила політику держави добробуту, організувала інтеграцію іммігрантів у робочу силу Ізраїлю та запровадила великі проєкти будівництва житла та доріг. Після семирічної роботи на посаді міністерки праці Голда Меїр залишилась в уряді ще на майже десять років. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого до тисяча дев'ятсот шістдесят шостого вона була міністеркою закордонних справ Ізраїлю. Як міністерка закордонних справ Меїр сприяла встановленню зв'язкам із новоствореними державами Африки, намагаючись отримати союзників у міжнародному співтоваристві. Вона також вважала, що Ізраїль має досвід у державотворенні, який може стати зразком для африканців. Вона також доклала багато зусиль, щоб переконати Сполучені Штати Америки продати Ізраїлю зброю. Один успіх у цій сфері був досягнутий у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, коли Білий дім тихо погодився продати Ізраїлю ракети «Хоук». Відносини Ізраїлю з Радянським Союзом залишалися холодними під час її перебування на посаді. В цей період вона навіть була поранена. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому на політичну верхівку Ізраїлю з гранатою напав психічно неврівноважений Моше Двек. Голді Меїр пошкодило ногу. Проте вона не злякалась і не кинула міністерське крісло. З посади вона пішла через проблеми зі здоров'ям. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у шістдесятисемирічної Меїр діагностували лімфому. Саме цим вона й мотивувала своє звільнення. Проте до роботи в уряді знову довелось повернутись. Після звільнення з посади очільниці ем зе ес Голда Меїр залишалась в партії. І саме партія обрала її наступною прем'єр-міністеркою Ізраїлю у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому.
Голда мала змішані почуття через проблеми зі здоров'ям, але зрештою погодилась. Меїр зрозуміла, що майже всі країни в регіоні налаштовані проти Ізраїлю, тож у шістдесят дев'ятому та сімдесятому роках вона активно зустрічалась зі світовими лідерами і просувала мирний план врегулювання арабо-ізраїльського конфлікту. Ізраїль мусив поступатись, проте натомість отримував гарантії від інших країн регіону, зокрема Єгипту.
Exercises over irregular
Проте уникнути війни в країні не вдалося.
construction work Israel's border troops below strength during
шостого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року під час єврейського свята Йом-Кіпур єгипетські та сирійські війська несподівано атакували Ізраїль.
tanks joined the Egyptian times favored than their own.
Армії перетнули лінії припинення вогню на Синайському півострові та Голанських висотах і розпочали наступ у глиб території Ізраїлю.
It was the duty of the Egyptians who fought their way across the Suez Canal with spectacular success,
Перші дві доби операції успіх був на стороні єгиптян та сирійців, але ізраїльські війська, терміново доукомплектовані резервістами, перехопили стратегічну ініціативу.
and then engaged them in the biggest and bitterest tank battles since the Second World War.
Наприкінці другого тижня війни ізраїльтяни повністю витіснили сирійців з Голанських висот, а на Синайському фронті вони вдарили в стик двох єгипетських армій, форсували Суецький канал і відрізали третю єгипетську армію від її тилів.
Most Israeli military thinking since has been based on the belief that the Arabs would never again risk a major attack without being able to compete in the air. They believed it would be nineteen seventy-five before Arab air power was strong enough to contemplate another war.
Незабаром була оголошена резолюція ООН про припинення вогню.
However, the sheer scale of the Arab defeat put tremendous domestic pressure on their fight a limited war under across the Canal nineteen seventy-six.
Конфлікт мав значні наслідки для багатьох держав, особливо Близького Сходу. Війну готували довго і ретельно. Окрім суто військових дій проти Ізраїлю, вона включала застосування економічного і політичного впливу на союзників Ізраїлю в Європі й Америці.
Across the Canal, plan was President Assad.
Цей конфлікт отримав назву «Війна судного дня». Голду Меїр критикували. Вона могла уникнути війни судного дня. За кілька місяців до нападу президент Єгипту Анвар Садат неодноразово просив миру в обмін на повний вихід Ізраїлю з Синаю. Але ці жести були відкинуті Меїр.
The most desperate and heroic struggle of the war.
Прем'єрка отримувала інформацію про те, що сирійські війська скупчуються на Голанських висотах.
A young lieutenant with a handful of tanks held up the main Syrian thrust for twenty hours.
Вона була стривожена цими повідомленнями, однак її радники порадили їй не хвилюватися.
Ambushes which each anticipated odds of five to one, or at times eleven to one, and remorselessly they were fought back.
І хоча Кнесет ухвалив резолюцію, яка надала Меїр повноваження вимагати повномасштабного призову в армію, вона не мобілізувала ізраїльські сили достроково.
As has decided to live.
Зрештою, Меїр схвалила повномасштабну мобілізацію, але відхилила превентивний удар, посилаючись на побоювання, що Ізраїль може бути сприйнятий як ініціатор бойових дій.
And as we have to say, the price for living, we have to say, not of people that They destroyed great numbers of Syrians.
Після війни судного дня уряд Меїр був уражений внутрішніми чварами та сумнівами щодо відсутності підготовки Ізраїлю до війни. Комісія, призначена для розслідування війни, зняла з Меїр пряму відповідальність, але прем'єрка все ж ухвалила рішення не лише залишити прем'єрське крісло у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, а й повністю завершити свою політичну кар'єру. Незадовго після відходу від політики Голда Меїр опублікувала свою автобіографію. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому книга стала бестселером за версією New York Times. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Голда з'явилась в будівлі ізраїльського парламенту, де зустрілась з президентом Єгипту Анваром Садатом під час його історичної поїздки як першого арабського лідера, який відвідав Ізраїль. Вона сказала, що його візит важливий для того, щоб наступні покоління уникали війни. Похвалила Садата за його мужність і висловила надію, що, попри багато розбіжностей, Ізраїль та Єгипет досягнуть взаєморозуміння. Голда Меїр померла восьмого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в Єрусалимі. Її організм перемогла лімфома. Їй було вісімдесят. Більшу частину свого життя Голда присвятила створенню незалежної держави Ізраїль, а також боротьбі за існування своєї омріяної країни. І попри деяку критику, вона все одно залишається одним з найефективніших і найвідоміших політиків Ізраїлю.